Через рішення суду, яким визнано недійсною постанову Кабміну, що значно знижувала норми нарахування блакитного палива для абонентів, які не мають лічильників, виникла юридично-фінансова колізія. Газівники донарахували вартість послуги за дев'ять місяців. Прем'єр-міністр назвав такі дії неправомірними і поставив вимогу перерахувати платіжки.
За інформацією, яка є з засобів, ну, з, з інтернет-ресурсів і мас, і засобів масової інформації, є, е, уряд подав е, до суду е, скаргу на прийняте рішення судом, яке від е, листопада, да, по-моєму, там, е, від двадцять сьомого листопада, е, і начебто там уже прийнято позитивне рішення.
двадцять сьомого листопада.
А тому відповідні управління соцзахисту і надалі працюють згідно зі спірною постановою, бо не отримували жодних нових керівних документів.
Відповідно до рекомендацій Міністерства соціальної політики, до рішення уряду, ми діємо виключно в межах постанови тієї, тобто три, чотири з половиною і дев'ять кубічних метрів на одного споживача.
Та поки тривають суперечки навколо юридичної колізії, що виникла через відміну однієї постанови урядовці, вже прийняли нову. Постанова номер двісті три від двадцять третього березня дві тисячі шістнадцятого року встановлює нові газові норми – чотири цілих чотири десятих куби на людину для власників самих лише плит, сім і одна десята куба на людину, якщо маєте плиту і не маєте централізованого постачання гарячої води, і чотирнадцять, якщо маєте і плиту, і колонку. В департаменті запевняють, тільки-но отримають документ, одразу автоматично перерахують субсидії за новими нормами з дати, коли він уступив в дію. За словами юристів, у цій же постанові уряд спробував розрубати і юридично-фінансовий Гордіїв вузол.
Кабмін зробив спробу такого законодавчого врегулювання ситуації. В постанові від двадцять третього березня дві тисячі шістнадцятого року він встановив, що перерахунок вартості природного газу, спожитого населенням в період застосування норм споживання відповідно до постанови двісті тридцять сім, яку судом скасовано, так, буде здійснюватися в порядку, затвердженому Міністерством енергетики та вугільної промисловості. Порядку на сьогоднішній день немає. У всякому випадку я його в інтернеті не знайшла.
А поки методики немає, газопостачальники й надалі робитимуть до нарахування однієї дев'ятої боргу за минулий період. Кажуть, щойно отримають якісь нові документи, виконуватимуть вже їх. Що ж стосується виставлених до сплати до нарахувань, очільник Чернігівгаззбуту Іван Луста каже, якщо уряд знайде законний спосіб їх скасувати, а споживачі вже оплатять платіжки, означені суми просто залишаться переплатою на особових рахунках.
Кошти надходять на особовий рахунок громадянина і обліковуються кошти на ньому. Не в Чернігівгазі вони там, да, Чернігівгаз забирає їх і сплачує за газ, але обліковуються ці кошти, переплати. Вони залишаються на рахунку Особовому рахунку громадянина. Тому вони в громадянина не залишаться на рахунку як або переплата, або ж повернення грошових коштів, можливо, також без проблем.
На жаль, конкретної відповіді на запитання оплачувати до нарахування чи ні журналістам знову отримати не вдалося. Усі керівники чекають роз'яснювальних документів, а їх поки що, як і постанови Кабміну, що з першого квітня має врегулювати ціну та порядок оплати за газ для населення, немає.
Мы все ожидали с первого апреля изменений в порядке оплаты за газ, но мы ее, наверное, не дождемся. Я сразу говорю, наверное, не... Снова же, это чистое мое субъективное мнение. Наверное, не будет разделения оплаты на мощность и газ, на мощность и товар. Наверное, не будет. Все зависит от нашего правительства, комиссии, наверное, законодателей, потому что в законе одно, постановы, постанов, увы, действует сейчас как старая постанова Кабмина, так и новая постанова эн ка эр е.